Чому так багато проблем і так багато лиха на землі, і все не покрите Божою любов'ю, так? Чому сатана так добре гуляє та добре так царює на цій землі? А ось у цьому і питання. Тому що ті, які повинні були наступити йому на голову, вони, не виконуючи, а спотворюючи Слово Боже, не виконуючи наказ Божий, а спотворюючи його, вони роблять багато дурниць і багато помилок і навчають так інших людей.
Сприяють злочину.
Звісно, знаєте, багато людей, вони так ще й не розібралися, а багато людей, вони в ілюзії, якщо в якихось інших країнах знаходяться, і мізки не включають. Хоча потрібно завжди вчитися на прикладі інших людей, на подіях, які відбуваються. Насамперед, чому відбуваються ці проблеми? Тому що люди кажуть, ми живемо під час благодаті, можна Біблію не читати. Бог, він дуже добрий. Можна її трактувати як хочеш. Можна загалом жити як хочеш. Господь, він все пробачає, все покриває. І багато хто каже, о, тепер зі злом як розбиратися. Ісус говорив, не можна там, не вбивай. Щось вигадують, сказав, люби ворогів. Так, Ісус сказав, але Він сказав це зовсім про інше. Не живіть за почуттями, а живіть за любов'ю. І тут Він каже, любіть ворогів, благословляйте тих, хто проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить. Моліться за тих, хто переслідує, і будете синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, наказує дощу йти на праведних, на неправедних. Зверніть увагу, так? О, який люблячий і добрий Бог дозволяє. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погані не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Амінь. Як же в цьому розібратися? А дуже просто. Суцільна просто любов. Тоді, значить, скажіть, а чому Бог перестав любити сатану? А Бог вигнав сатану. Бог вигнав третю частину із сатаною, з неба скинув. І я тобі хочу сказати, він це не зробив одразу. Ось цей час, який він дав сатані, це любов Божа. Але є, коли час закінчується. А чому Бог знищив перший світ, дорогі?
Час. Час скінчився. Люди не використовували любов Божу. А чому були знищені Содом та Гомора? І ось таких чому, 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 чому багато. І ми можемо дивитися навіть на Ананію та Сапфіру. Принесли начебто там щось жертвувати, а насправді вони мали свої маніпуляції, не з любові чинили, а переслідували свої нечисті цілі. І померли. Чоловік та дружина були вражені. То питання, як тоді любов Божа працює? Або це Бог говорить про те, як і написано про це у цілому розділі. Хто скаже слово неправильно? Гнівається це почуття. Розумієте? Перелюб – це почуття. Око за око – це помста, клятви, там, гучні слова, почуття. Він каже, не треба. Він каже, так, так, ні, ні. Вчиняйте з любові, як це робив Бог і робить. Він дає всім сонце. І злим, і добрим, і праведним, і неправедним посилає дощ. Але настає час потім, і Бог ставить крапку. Як це було? Гріхи досягли неба, все, чаша повна. І так само дано кожній людині, і народам, і цивілізаціям, скільки їх було, і скільки їх впало. І сатані навіть тому самому, тому що він одразу не був зі всією цією своєю когортою скинутий. Ось і все. І люди, які говорять, просто не знають Бога і не розуміють, що вони говорять. Є благодать, але закон нікуди не подівся. Ті люди, які намагаються використати неправильно милість, любов Божу, що тоді робиться? Включається закон. Тому так само єврейському народу були дані заповіді, 10 заповідей, де не вбивай, шануй батьків, так, не бажай чужого Бога, шануй. Але так само було дано закон для тих, хто порушував заповіді. І дуже багато статей було у законі, де каралися смертю. Тому як тоді, коли Бог через Мойсея дав 10 заповідей і дав закон, і сам Мойсей потім керував. І скільки разів Мойсей давав команду та людей знищували? Як? Якщо Бог сказав «не вбивай». І скільки разів була поразка? І бувало, що Мойсей давав команду, а бувало, Бог так розходився і каже: Мойсей, відійди у бік, я зараз їх усіх тут знищу. І таке було. І Мойсей просив, ставав між Богом, між євреями. Тому люди, коли говорять, вони взагалі не розуміють, про що вони говорять, коли вони щось виривають. Люби ворогів. Потрібно розуміти, що є любов, так, є благодать, але є закон. А найголовніше є час, що Бог дає час.
І час потрібно використовувати правильно. Господи, поверни світло і розум в ім'я Ісуса, і щоб люди могли справді пізнати істину Твою і сфокусуватися на проповідниках, яких Ти поставив. Тому Господь, Він утвердив закон, Він утвердив благодать, Він утвердив завіт. На кому? На Христі, на апостолах, на науці апостольській, на Мойсеї та на пророках, на 10 заповідях та на законі. І ніхто цього не скасовував. Ісус каже, небо і земля проминуть, а жодне слово з Писання не зникне. Амінь.